Вітаю на Першому Подільському. Про головні події, які побачили наші медійники, вже готові розповісти у підсумковому випуску новин вівторка, восьмого липня. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президенткою Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації Майєю Рінікер. Головна тема – підтримка України, посилення санкцій для Росії та повернення українських дітей, яких незаконно перемістив ворог. Це важливі сигнали в такий складний для людей період. Бачити лідерів країн, прихильників, наших партнерів, які нас підтримують, заявив глава держави. Ес бе у затримали, ймовірно, агента еф ес бе на Сумщині, підозрюваний підполковник запасу Сил оборони. За матеріалами справи, колишній військовослужбовець шпигував біля передової та формував власну групу інформаторів. Підозрюваний, ймовірно, збирав інформацію про дислокацію сил оборони. Для досягнення цих цілей використовував знайомих військовослужбовців без їхнього відома. Також, за інформацією ес бе у, чоловік мав ще одне завдання – допомагав у створенні агентної мережі у Сумській області. У разі успішних співбесід фігурант мав переправляти кандидатів для інструктажу в Росію.
Співробітники С Б У затримали агента на етапі підбору нового учасника ворожого осередку. У зрадника вилучено телефон із доказами роботи на Ф С Б. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті триста тридцять другої. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Сім тисяч доларів за уникнення служби. Де бе ер спільно із ес бе у затримали батька та сина, які, ймовірно, звільняли чоловіків від військового обов'язку. За матеріалами справи, ймовірні зловмисники, працівники одного із правоохоронних органів Ізмаїла, пропонували клієнтам виключення із баз розшуку та військового обліку. Також на офіційних сторінках Де Бе Ер додають, підозрювані мали співучасника у Те Це Ка та Ес Пе. За даними слідства, той вносив недостовірну інформацію до баз даних. Ймовірних зловмисників зловили на гарячому під час отримання коштів. І знову втрата. Кам'янець-Подільська громада зустріла ще одного воїна на щиті. Ігор Ліп обрав шлях військового ще з юного віку. Навіть маючи відстрочку від мобілізації, чоловік вирішив захищати Україну та добровільно доєднався до війська. Був справжнім патріотом, хотів бачити перемогу та, на жаль, не судилося. Вічна слава герою, щирі співчуття рідним.
Ігор Ліб обрав військовий фах ще з дитинства. Попри відстрочку за станом здоров'я, чоловік прийняв рішення стати добровольцем. Саперна справа йому була найближчою, тож обирати довго не довелось. Покровський напрямок. Там Ігор виконував бойові завдання.
Він пішов добровольцем на страшну війну. В нього було троє дітей. Він міг не йти, він був інвалідом другої групи. Але він не міг, тому що в нього в генах його це він військовий. Його тато Ліп Ігор був військовим, і ці гени йому передалися.
На жаль, військовий шлях на передовій виявився недовгим – з восьмого липня по восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вісім місяців захисника вважали безвісти зниклим. Лише у липні дві тисячі двадцять п'ятого рідні зуміли з ним попрощатися. Його тіло повернули на рідну землю внаслідок великого обміну.
Визволитися йому від усякої скорботи печалі і зітхання вселитися там, де перебуває світло лиця Божого Господу. Господи, помилуй.
Поховали Ігоря Ліба на меморіальній алеї слави у рідному Кам'янці-Подільському.
двадцять мікроавтобусів для наших захисників підрозділу шостого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» вже передали автівки. Вдалося закупити транспорт завдяки аграріям Хмельниччини, які покрили вісімдесят відсотків витрат, ще двадцять – допомога аграріїв із інших регіонів України. Ці мікроавтобуси значно допоможуть тим, хто щодня стоїть на передовій та виконує складні бойові завдання і захищає нашу землю, заявив на своїй сторінці у Фейсбук очільник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Гуманітарний вантаж для захисників на Сумському напрямку. Сьогодні представники громадської організації «Легіон нескорених» відправив черговий бус із усім необхідним для воїнів. У ньому від звичних побутових речей до того, що потрібно завжди – екофло, сітки та мастила. Детальніше знають мої колеги. Від сухпайків до екофло. Представники громадської організації «Легіон нескорених» зібрали усе необхідне для воїнів та готуються до відправки із обласного центру до гарячих точок на сході, де чекають захисники.
По списку ми їх зібрали: це бензопіли, інструменти для автомобілів, сухпайки, масітки, мастило, харчування, бочки для води, ну багато-багато іншого.
У громадській організації працюють за потребами воїнів, контактують із бригадами особисто, аби знати точно, що наразі необхідно та чого не вистачає. Є потреби, які залишаються незмінними рік у рік.
Саме більше потреба це на сьогоднішній день це автомобілі, екофлох, старлінги. Ну, багато-багато всього, бо, наприклад, підрозділ відступає, і коли при відступі повністю майно знищується. Ну, не повністю, ну взагалі так буває, що повністю. Це починає від спальника, від зубної щітки, кінчає всім остальним. Тобто це Разний підрозділ по різній ситуації буває.
Кожна поїздка до військових – це особливі емоції, адже тоді з'являється ще більша впевненість. Зупинятися не час, воїни потребують підтримки.
Вони цінують, що вони там не самі, що ми приїжджаємо до них. Дехто каже, йолки, сюди вовки бояться ходити, ви приходите, приїжджаєте до нас. Ото вони цінують, що вони не самі, що поруч з ними, ну, багато людей.
Тут небайдужі люди та ветерани спільно працюють вже три роки поспіль. Невтомно, без зупину та із чіткою ціллю – наблизити перемогу.
Зробити максимум для перемоги, підтримувати хлопців, родини, сім'ї, не стояти осторонь.
Усю гуманітарну допомогу складають у машину. Чималий вклад у закупівлю зробили представники громадської організації «Захист держави». Сьогодні благодійники відправились на Сумський напрямок.
Друзі, все, команда «Легіон Нескорених» готова до виїзду. Машина загружена, як ви бачите, повнесенький бусик. Все необхідне для наших військових, що вони просили, ми зібрали. Команда готова для відправки. Все, вирушаємо. Слава Україні! Героям слава!
Такі поїздки організовують регулярно, щонайменше раз на місяць. На цьому не зупинятимуться. У планах ще чимала кількість того, що потрібно закупити та передати. Адже представники громадської організації вважають обов'язок кожного цивільного підтримувати тих, хто захищає нашу країну та наше життя. На жаль, ціною своїх. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Найвищу міжнародну відзнаку Diamond Status від Європейської організації інсульту вже вдруге поспіль отримав інсультний центр Хмельницької міської лікарні. Ця винагорода вважається показником високої кваліфікації працівників та наявності якісного технічного обладнання. Досягти такої винагороди вдалося завдяки постійному вдосконаленню центру. Тому вже шість років він вважається одним із кращих в Україні. Успішна здача вступного випробування – потенційний шанс на бюджетну форму навчання. Готуватися до ен ем те дехто починає за рік, а то й більше часу. Аби точно скласти усе на відмінно. Наразі відомо про результати основної сесії. Скільки хмельничан склало ен ем те на двісті, знають мої колеги. Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту вже завершилась. За результатами двадцять дев'ять школярів обласного центру склали один із предметів на двісті. Це найвища кількість балів, яку може набрати учень. Ліцей номер шістнадцять цьогоріч випустив найбільшу кількість школярів, які склали іспит на двісті балів. Серед них є двоє, які склали одразу два предмети на відмінно. Друге місце серед закладів освіти розділили ліцей номер один та ліцей номер одинадцять. Щодо предмету найбільше двохсотбальників із математики. Крім того, для тих, хто склав предмет на відмінно, є грошова винагорода. Минулоріч вона складала сім тисяч гривень, цьогоріч же суму збільшили.
Було прийнято рішення про збільшення цієї винагороди до десяти тисяч гривень. Тобто, якщо дитина набрала двісті балів по двох предметах, вона отримує двадцять тисяч гривень.
Щорічне паломництво з Томашполя до Летичівської святині – це не просто маршрут довжиною понад сто кілометрів, а духовна подорож до джерела віри. Із першого по п'яте липня прочани долають щодня близько тридцяти п'яти кілометрів, щоби скласти свої молитви до стіп Матері Божої повної благодаті. Про підготовку, шлях і мету у нашому сюжеті.
Щоб долучитися до паломництва, потрібно не лише духовне прагнення, а й фізична готовність, добре здоров'я, сила волі та витривалість – обов'язкові умови для тих, хто вирушає в дорогу.
Я ходила много, минулого року вперше і знала, що наступного року піду знов. Це було неймовірно тяжко вперше. І сьогодні, протягом цього тижня також. У мене багато мозолів, але це того вартує.
Ілона вже вдруге на паломницькому шляху, а дехто йде вісімнадцятий рік поспіль. Особлива увага до підготовки речей. Паломники повинні мати зручний, скромний одяг, теплі речі та випадок негоди, дві пари доброго взуття, плащ від дощу та покриття на голову.
Молимося за Україну, за погиблих, за воїнів молимося, за ті, що е, в цій полоні.
Найголовніше спорядження духовне. Кожен прочанин має мати при собі розарій. Молитва – це основа цього паломництва, а єдність у вірі допомагає долати втому і труднощі шляху.
І кожен з нас ще несе свої власні, звичайно, наміри, а саме основне – це наша інтенція одна на всіх. Одна на всіх – це встановлення справедливого миру на наших умовах. І що ми побороли цього ворога. Навернення нашого українського народу. І я думаю, що Матінка Божа Летичівська нас вислухає.
Кожен несе в серці особисте прохання. Більшість сьогоднішніх паломників моляться за рідних, які воюють, та за перемогу України.
Я це паломництво йду для свого батька, за його побратимів, щоб він вижив і його побратими теж. Да. От в мене плоскостопія і дуже болить. Я знаю, що можна під'їхати, але треба йти. Треба жертвувати своєю, своєю, своїм тілом, своєю душею, усім.
Всі паломники ці надії прямують до Риму, до Базиліки Святого Петра, щоб отримати цей відпуст, молитися. По всьому світі люди прямують, щоб в ювілейному році отримати відпуст. І кожен з нас в своєму житті йде цією дорогою паломництва. Хай Господь благословляє, а ми, щоб були вірні йому, молилися кожного дня, незалежно від віри, конфесії, за наших воїнів і за нашу батьківщину.
Кінець маршруту – Летичівська святиня, місце сили й миру, де Матір Божа вислуховує прохання та дарує надію. Ця дорога змінює серце і наближає до Господа. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На цьому ставимо крапку в інформаційному вівторку восьмого липня. Не забувайте й про офіційні сторінки телеканалу у соцмережах. Підписуйтесь, аби не прогавити актуальні та перевірені новини України та Хмельниччини. Бережіть себе та рідних. На все добре.